А фінальна тема, на яку ми поспілкуємось, це використання препаратів на основі гіалуронової кислоти для лікування рецидивуючого вульвовагінального кондидозу та проявів генітоуринарного синдрому менопаузи. У нас на зв'язку гінеколог ендокринолог вищої категорії Віра Авдієва. Пані Віра, я вас вітаю. Дуже приємно, що ви з нами. Доброго дня, Володимире. Доброго дня, слухачі. Я дуже дякую за запрошення. Мені дуже приємно виступати сьогодні. До речі, мені дуже цікаво сьогодні були всі доповідь, доповіді і мені дуже приємно, що моя доповідь фінальна, така замикаюча. І хочу сказати, що мені дуже дуже було корисно подивитися навіть в чат, тому що я, як лікар, практикуючий для себе зробила певні. Висновки там, з приводу деяких, деяких скарг фармацевтів, скажімо так. Тож, дякую дуже. І перейдемо до нашої теми сьогоднішньої про використання препаратів на основі гіалуронової кислоти для лікування рецидивуючого вагінального кандидозу та провівніто-оринального синдрому менопаузи. По-перше, хочу нагадати вам. Що це таке є здоровий вагінальний мікробіом жінки? Так? У нормі домінують лактобацили, та саме вони забезпечують фізіологічність цьому мікробіому. Переважно нормальна мікрофлора представлена лактобацилами, які 95% складають і наличують близько 10 видів. Вони продукують кислі метаболіти та сприяють цим на пригнічення умовно патогенної і частково патогенної мікрофлори. Так, наступний. Що впливає на зміни у вагінальному мікробіомі? Ендокринна система та імунна система це є найголовніші регулятори стану вагінального мікробіоцинозу. Це такі факти, як гормональні зміни у фази менструального циклу, зміни PH та зниження захисної функції природної мікрофлори, застосування прокладок тампонів, особливо в період менструації, і використання агресивних гігієнічних засобів. Це все приводить до збільшення патогенної та умовно-патогенної флори і пригнічує лактобацили. Урогенітальний кандидоз це захворювання з тракту запального характеру, яке обумовлено дріжджі грибом подібним гривом роду кандида. І 94% жінок хоч одного разу, а насправді від 2 до 10 разів за все життя відчували симптому кандидозу. Ми навіть практикуючи лікарі до кандиди відносимось. Ну, я б так сказала з повагою, тому що якщо ми в масках жінки бачимо кандиду, але не бачимо проявів запалення, і у жінки немає клінічних проявів, тобто виділень, про тому будемо говорити трошки пізніше у цих саме клінічних проявів, то ми не говоримо про те, що нам потрібно обов'язково кандиду елімінувати, але якщо вона саме приводить до запалення, до клінічних проявів, до скаржінки, тоді ми обов'язково призначаємо лікування. Які ж саме симптоми кандидозу: це білі або жовтовато білі сирні, творожні виділення, густі, вершкоподібні можуть бути виділення і статевих шляхів, які частенько мають підсилюватися перед менстрацією, тому що менструація це така фізіологічна провокація для жіночого організму. А також дуже виражений свербіж, печіння на шкірі та на слизових, тобто ми можемо бачити вульво вагінальний кандидоз, коли поражається і слізова вульви, і слизова саме піхви. Або це може бути просто вагінальний кандидоз. Також, звичайно, що є диспареонія – це дискомфорт під час тетевого контакту і дизорія, навіть, тобто свербіж, печіння, болючість під час сечовипускання. Які саме причини рецидиву молочниці? Це, ми вже говорили, що це зміна балансу pH, це дисбіоз піхва, це утворення біоплівок. І резистентна флора до лікування, це грибкова інша флора, і мікст інфекція. І додаткові фактори, які провокують саме загострення, це стрес, це недостатня або занадто сильна інтимна гігієна, це тісний одяг, прийом певних ліків, захворювання сечо сеч, сеч, тракту, що передається статевим шляхом, і зниження імунітету, як такого. А що ще є у мазку пацієнтів з кандидозом? Там не лише кандида, зазвичай у 30% ми бачимо мікс-інфекцію і е, стафілококус е, представлений е, дуже багаточисельною багато, багато популяцією. Також частенько бачимо гарнерему, вони трошки є е, такими, нібито. Антагоністами стосовно того, яка який саме рівень pH характерен для життєдіяльності. але ми це бачимо, і це навпаки для нас такі створює умови складні для лікування, тому що ми можемо говорити про формування біоплівок. І оці звичні рекомендації лікування кандідальвіка, такі як протикандидозний препарат ПРОС, наприклад, флоканазол, сертаканазол і місцеве симптоматичне лікування це можуть бути вагінальні свічки, таблетки або креми, причому перевагу надаємо препаратам однієї дози, так, тобто одного введення. А вони не дуже класно працюють. І чому? Тому що тому що 95, до 99% мікроорганізмів можуть існувати у вигляді біоплівки, і тоді препарат просто не проникає всередину, і він діє лише на грибкову флору, не активний проти бактерій, які можуть бути безпосередньою причиною активізації кандиди, і на слизовій триває запальний процес, який вони не прибирають. Тут нам на допомогу може прийти декаметоксин, це антисептик, який руйнує саме бактеріальну біоплівку, і, е, і впливає на гриби також кандіда. Він попереджає адгезію, тобто приліпання кандіда до слизової та попереджає формування біоплівки. А якщо вона вже сформована, то розщеплюється біоплівки та покращує проникнення системних протигрибкових засобів. Також декаметаксин підсилює чутливість до лікування антибіотикорезистентних мікроорганізмів. Це також дуже важливо. Тож у нас є такий гель-гінодеп, три компоненти якого дуже нам допомагають в лікуванні, місцеву, місцевому лікуванні кандидозу та відновленні лактофлори. Тобто ми призначаємо ліки перості, які ми планували зазвичай, а замість препарату протикандидозного звичного нашого ми, можем, нашого ми можемо використовувати гінодеп. Це лактофлор, зберігаюча дія, це дуже важливо. Тобто ми е, лікуємо е, нашу проблему і не пошкоджуємо лактобацили, тому що це наші потужні захисники слизової і потужні, ми з цього починали захисники взагалі вагінального і жіночого здоров'я. Також гідрофільна основа гелю дуже комфортна, він безпечний при тривалому застосуванню, навіть під час вагітності він дозволений до застосування. Це також дуже важливо. Дивіться, гіалуронова кислота, декаметоксин, молочна кислота. Ідеальний склад. Гіалуронова кислота відновлює клітини сльозової, декаметоксин розщеплює бактеріальну біоплівку, дію на кандіду і молочна кислота сприяє розвитку лактофлори і відновлює pH, який має бути в кислому діапазоні. так? Тобто ми його намагаємося привести до балансу 4,5 до 5 та пригнічує ця молочна кислота, допомагає пригнічувати ріст кандіди і підсилює дію флуканазолу. Це дуже, дуже для нас допомагає такому загальному лікуванню. Ще хочу звернути вашу увагу на такий синдром геніто синдром менопаузи, з яким стикаються багато жінок в менопаузі і більше в постменопаузі, тобто тоді, коли вже пройшло два роки без менструації, коли вже жінка забула про менструацію, про якісь там турботи з цією зоною, взагалі, і тут починається. І це комплекс симптомів пов'язаний зі зниженням вмісту естрогенів з жінок. Головних жіночих гормонів та інших статевих гормонів, і виникає цей синдром у зовнішніх статевих органах в промеженні піхві уретрі та сечовому міхурі, тому що всі ці. Органи і всі ці структури залежать від, від рівня естрогенів. І тоді, коли вони, їх бракує, коли їх немає внаслідок того, що жінка вже знаходиться в менопаузі, це все починає з'являтися. Такі жінки дивіться, це цікавий графік, який демонструє. Що вазомоторні симптоми менопаузи, тобто такі, як приливи, дратівливість, поганий сон, підйом тиску артеріального, вони... Підвищується до на, на, пременопаузі, тобто до настання менопаузи самої, а потім по, поступово знижується. Тоді як генітууринарний синдром розвивається пізніше вазомоторного, але він не має такої несхідної Він, якщо його не коригувати, він буде лише наростати. І ви бачите, що його максимально після двох років менопаузи максимальні ці прояви. Найпоширені Інші прояви це сухість та дисфаріонія, тобто це жінки, які можуть звернутися до фармацевту з, з запитом на якийсь який засіб для зволоження слизової зовнішніх статевих органів та піхви. І тут не йде мова про лубриканти, тому що там не буде зволоження самої слизової, але ви можете радити гінодеп. Тому що він буде дуже дуже корисним, ми зараз ще до цього дійдемо. А дивіться, як, як недостатність естрогену впливає на саму слизову, тобто в репродуктивному віці молодої жінки, яка пружна, товста, добре естрогенізована слизова, і яка вона тонка, суха в період менопаузи. Так, тобто нам потрібно її зволожити. ці симптоми геніторинарного синдрому ми можемо поділити на загальні, зовнішні і внутрішні. Загальні це будуть блідий, сухий, блискучий вигляд слизової. Вона дуже вразлива, тому петехії, виразки і вона втрачає еластичність і тургор. Зовнішні, а, це ми бачимо витончення шкіри вульви, зменшення малих статевих губ, інколи вони навіть Ну, про, зростає, зростається між собою, зростається капюшон клітора, і навіть ну, майже зникають ці анатомічні зовнішні органи і втрата жиру в зоні лобка. Внутрішнє це витончення пітелю піхви, звуження, вкорочення самої піхви, зменшення вагінальної склад, складковості, зменшення секреції, тобто утворення слизу. І еритема, е, е, яка вказує на запалення, це не є запалення, спричинене якимось впливом е, зовні якоїсь флори. це е, запалення, яке є на базі атрофії вагінальної. І дивіться, поширеність генітоуринарного гіні синдрому. 50% жінок в постменопаузі страждають на генітоуринарний синдром, але е, Лише 7% жінок лікується за призначенням лікаря. 16, тобто 50% 50% жінок ніколи не лікують симптоми, тобто вони страждають мовчки, suffering silence, так жінки страждають мовчки, не звертаються взагалі за допомогою, і 25% жінок використовують безрецептурні зволожуючі гелі та лубриканти. Тобто, це є ті жінки, які прийдуть саме в аптеку із запитом: а що мені ви можете порадити, так? І дивіться, 18% жінок чогось припиняють лікування, призначене лікарем. Тут цікаво дізнатися саме які причини, чи воно незручне, чи воно не допомагає, чи воно якесь коштовне може. Дуже, дуже мені цікаво, ця зірочка, що це що це саме? Тож лікування гіміторинарних симптомів. Це регулярна статева активність, фізіотерапія тазового дна, тобто потрібно жити статевим життям. Треба радити жінкам в менопаузі, в постменопаузі, обов'язково жити статевим життям, Це як лікування. Із негормональної терапії ми говоримо про лубріканти, зволожуючі гелі, звичайно, на основі гіалуронової кислоти, тому що саме вона втрачається найперше, як, як складова пружності і зволоженості слизових, лазерна терапія дуже нам допомагає, зупинимося на цьому. І однозначно, що головним це буде гормональна терапія, місцеве гормона, гормональні препарати на, на основі естрогенів і, і оспеміфенів. Так, також є дегідроандростерон вегінальний, але в нашій країні це є охлебов. Тож, коли ми говоримо про симптоматичне лікування, для нас гінотек дуже-дуже гарно підходить. Ми його призначаємо по одному контейнеру на ніч курсом на тиждень на 7 днів, а потім два-три рази на тиждень довгостроково. Тобто пацієнтка може приймати, наприклад, понеділок і четвер використовувати гінотек, і це може бути на Можна сказати, що на, на безмежно на безмежний час. Тобто, коли жінки кажуть, що це що, я тепер е, маю по пожиттєво це приймати, цим користуватися, то ну, можна запитатися, чи, чи пожиттєво вона, наприклад, зволожує е, обличчя або руки крем використовує так, для, для шкіри рук. То, то Це може бути додатковим засобом для зволоження, який так можна використовувати стільки, скільки це буде потрібно. Дивіться, як гарно знижуються ці симптоми вагінальної сухісті, печіння, свербіжу, болювого статевого акту після лікування, дуже, дуже така наглядна діаграма. І дивіться, навіть через 10 днів після застосування гіалуронової кислоти знижуються симптоми до нуля, по шкалі ваш, Так? тобто симптоми саме больові. Це дуже дуже і, і така сама є поряд графічна крива, як і естрогеновий крем. Тобто, це дуже дуже йде нам на допомогу, коли ми не можемо призначити, наприклад, гормон не всім жінкам. Є якась онка певні онкозаборони для деяких жінок в менопаузі постменопаузі. Тож ми не всім жінкам можемо призначити естрогени, або вони бояться гормонів. Тобто ялуронова кислота у вигляді препаратів, а тим паче це комбіноване в препараті. Вона дуже класно нам допомагає жінкам з цими питаннями. Посіли дуже значне місце на сьогодні. Апарати взагалі в нашому житті, і в естетиці, і в функціональному лікуванні. І для симптоматичного лікування для симптоматичного лікування генітоуринального синдрому на вульвовагінальної атрофії, ми використовуємо вульвовагінальні лазерні втручання. Вони дуже класно переносяться пацієнтками. На цьому відео ви бачите таку процедуру, як вона відбувається ну, майже в реальному часі, тобто вона триває десь біля п'яти хвилин, абсолютно безболісна. Не потребує якогось попереднього якоїсь попередньої підготовки. Лише ми беремо мазок на флору для того, аби впевнитися, що немає наразі загострення інфекції, в тому числі кандиди. І, і цього достатньо. Дивіться, як схематично нам показано, як сльозова одразу потовщується, краще зволожується. Тобто, в чому, в чому саме. Суть роботи лазера. що відбувається з тканинами під час впливу на них лазером. Це фототермальна дія, це термомеханічна і стимуляція неоколагеногенезу, тобто лазерний промінь е, занурюється в підслизову, на певну глибину, яку ми її завдали, і е, прогріває ланцюжки колагену, ці ланцюжки. Із кожного фрагменту невеличкого виникає нови, нова, новий ланцюжок колагену, тобто ця слизова, підслизова відновлюється, ну, можна сказати, омолоджується, це не дуже я люблю цей термін, але, але це можна порівняти, тому що якщо ми відновлюємо колаген, то ми, звичайно, що сприяємо цим регенеративним. Rejuvenation, Р... Тобто відновлюючим моментом. Схема лікування це три-чотири процедури, яка відбувається раз на місяць ну, або 28 днів, і ми потребуємо повторення раз на рік. Тобто раз на місяць, 4 місяці, і через рік знову зустрічаємося з пацієнткою, маємо дуже-дуже протезні результати і не лише з вульвовагінальної атрофії, з боротьбою з симптомами, а й з гени із Нетриманням сечі. Це тема, звичайно, що окрем, окремої розмови, але це нам на, наразі дуже-дуже допомагає. Але після процедури лазерного бульвовагінального втручання дуже часто активується саме кандидати. Тому. А, я призначаю гінодек після лазерного вульвовагінального лікування, причому я першу дозу вводжу, вводжу сама пацієнтці одразу після застосування лазера, і наступні введення пацієнтка виконую на ніч самостійно протягом ще одного тижня. Хочу зауважити як саме краще вводити гінотех, ми беремо контейнер, відкриваємо його і спочатку першу каплю, можна сказати, гелю наносимо на слізову інтронтуса, і потім, натискаючи на контейнер, вводимо поступово на всю довжину носика контейнера у піхву. Це дуже комфортно, абсолютно не виникає ніяких больових відчуттів у пацієнтки, і так само самостійно вона без якихось утруднень це виконує. Колеги, дякую вам за увагу, мені дуже-дуже було з вами комфортно. Якщо у вас є запитання, я з величезним задоволенням на них відповім. Пані Віра, ми ще не прощаємося, нам теж дуже приємно було, і я пропоную продовжити цю от, е, нашу з вами розмову. Дійсно, запитання є і запитання наступного характеру. До прикладу, чи впливає вживання цукру на загострення або появу молочниці? Так, впливає. впливає. Це немає такого прямого впливу, але я зазвичай е, раджу, якщо напала молочниця, е, з... Відмінити абсолютно прості вуглеводи на декілька днів і алкоголь, бо це також простий вуглевод. Так, дякую за відповідь. З якого віку можна застосовувати гінодек? Гінодек можна застосовувати з 18 років. Дякую. Чи можлива профілактика генітуринарного синдрому? Так, я би сказала, що профілактику гінету синдрому є виявлення найперших його дзвіночків, найперших його проявів. Тобто треба з жінками? Ну це, це я, я маю на увазі, що це лікарям потрібно напевно, що приділяти цьому більше уваги і запитуватися у жінок, навіть якщо вони активно не скаржаться на якісь там проблеми, надавати запитання: чи є у вас сухість, чи є у вас проблеми з сечовипусканням, тобто активно розпитувати жінок, дякую. Так, я запитання: скільки днів вводити гінодек при лікуванні флуконазолом? Ну, по-перше, флуконазол ми приймаємо за схемою чи однократно, чи 1-2-3 рази через день, так? в залежності від того, яке дозування. І по призначенню гінотеку посимптомно тобто ми призначаємо його щонайменше на 3-5 днів. І можемо е, використовувати там до 7 днів, до 10. Дякую. Ще таке запитання: чи можливе використання препаратів з гіалуроновою кислотою протягом тривалого часу, якщо естроген, навіть місцевий, протипоказаний з приводу раку молочної залози в анамнезі? Так, звичайно, я раджу в такому випадку використовувати спочатку гінодек планово курсом на тиждень або на два навіть тижня, а потім в такому підтримуючому режимі через день, через два дні на постійній основі. Дякую. Чи можливо використання гінодеку якості лубриканту? Ні, це не лубрикант. Ну, так, щоб якщо, якщо прямо одразу зараз потрібно, а нема під рукою лубриканта, я думаю, що так, можливо. Він покраще е, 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 знімає тертя, звичайно, але це не є лубрикант. Щиро дякую. Пані Віра, я вам дякую за те, що ви сьогодні знайшли час і поспілкувалися з нашими глядачами. Ми дуже цінуємо вашу консультацію і маю надію, що обов'язково ще з вами побачимось. Дякую. Дякую, до побачення.